Не забувайте молитися за наших військових. Все зараз залежить від них, допомагати військовим і підтримувати один одного. Бо йде дуже велика така інформаційна війна, інформаційна атака, і ресурси у Російської Федерації, вони є достатньо потужні, і вони людям їсти не дадуть, але гроші на, на, на пропаганду вони знайдуть. Так. І тому е, кажу вам, що просівайте все через три сита. Знаєте, як то до одного мудреця прибігає учень і каже: вчителю, вчителю, в мене тут для тебе інформація. А він йому каже: а ти її просипав, просіяв через три сита? Він каже: ні, я не знаю, а які то мають бути сита? Він каже, по-перше, перше сито це є, чи то є правда. Друге сито, чи, чи, чи це мені потрібне. І третє, чи воно принесе мені радість. Три прості речі. Він каже, ну давай через перше, як ти думаєш, це правда? Він каже, ну, в принципі, каже, я й точно вам не скажу. Але він каже, ну бач, перше сито не пройшло. А друге, воно мені потрібне. Він каже, ну, в принципі, то не про вас. А третє, чи воно принесе мені радість? І каже учень, я думаю, що напевно, що ні. Він каже, то не треба мені то казати. Бачите, якщо б ми свою інформацію просіювали через оці три сита, я думаю, що ми б багато були щасливішими і добрішими, і кращими. Тому просівайте всю інформацію через три сита. Чи це є правда, чи вона вам потрібна, і чи вона принесе вам радість. Ось така буде на сьогодні коротка наука. Дякую вам всім. Нехай Бог всіх вас благословить ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!